Домашнє насильство – це не тільки про побої, це також крики, приниження, погрози, контроль. Я, як дитина, не можу вирішити конфлікт дорослих, але можу подбати про власну безпеку і правильно діяти, якщо це станеться. Але мовчати не вихід, і це точно небезпечно. Здається, так завжди було. Гучні звуки, страх, бажання сховатися. Я думала, що це нормально, що всі сім'ї так живуть. Або що це моя провина, бо я щось зробила не так.
Я зрозуміла, що я не одна і допомога існує. Я почала шукати інформацію. Я дізналась, що є спеціальні служби, які готові мене вислухати та захистити.
Якщо ви бачите насильство або самі страждаєте від нього, дійте. Зверніться до дорослих, яким довіряєте, до вчителя, родичів, друзів. Телефонуйте на гарячі лінії чи в поліцію. Підтримка існує. Це не про номери, це мої помічники, це мій шанс на тишу і спокій. Домашнє насильство – це не те, що має лишатися в чотирьох стінах. Воно не зникає саме по собі. Мовчання робить його сильнішим, а нас слабшими.